Друзі, всім привіт! Ви на каналі Астрофеномен, і сьогодні з нами буде розмовляти Лана Александрова. Отож, якщо у вас будуть якісь запитання, можете сміло їх писати в коментарях. А і в наступних ефірах, звісно, ми з нею розглянемо. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на наш канал і ставити, звісно ж, лайки.
Отже, пані Лано, вітаємо вас у нас на нашому каналі. Пропоную поговорити про ті питання, які на сьогоднішній день досить важливі є для всієї України. А власне з'явилася інформація на рахунок того, що наші партнери ЄС та США можуть дозволити нарешті Україні використовувати зброю для ударів по Російській Федерації. Давайте перевіримо цю інформацію.
Якась одна країна дозволить, всі не дозволять. Всі не дозволять, одна країна скаже, да, можете використовувати. Інші країни, країна, наприклад, яка дає найбільше нам зброї, вона буде намагатися ну, зберегти статус, скажімо, двоякості. Тобто ось така карта, яка говорить про те, що і вашим, і нашим. Тому одна країна тільки зможе, і нас будуть обмежувати. Нас будуть обмежувати навіть в поставках саме тої зброї, яка досягає, ну, тих цілей, які ми хочемо. Це вже таке було і знову буде. Тобто, як обмежать? Вони нічого не скажуть, просто, наприклад, дуже довго буде ця зброя йти. От, або затримки якісь, або ще щось таке.
Дякую вам, пані Лано. Чи будуть давати повістки в Україні для 17-річних підлітків, для 17-річних хлопців?
Ну, я хочу сказати, наприклад, наш президент не задоволений цим питанням, навіть вони з кимось посварилися, якась є група людей, або, наприклад, яких представляє, або спікером є жінка у них, жінка така войовнича, така, знаєте, гостра на язик, говорить іноді якісь речі не дуже приємні, прям є між ними такий прям розгляд чи розлад, який говорить про те, що президент проти того, щоб були якісь повістки. Але повістки будуть приходити таким хлопцям. Для чого вони будуть приходити, ці повістки? Багато людей будуть думати і боятися, що це буде ну, на фронт повістка. От, навіть будуть якісь, я би так сказала, скоріш за все, це формування майбутнього військового ресурсу. Це по-перше. По-друге, того, що у нас немає. Тобто нема ні списків, немає якоїсь бази, де можна зрозуміти, хто там має бути військовозобов'язаний.
Я хочу сказати, ця ситуація повторення говорить про те, що вже намагалися щось таке зробити, наприклад, щоб закликати там всіх стати на військовий облік тощо. От. Тим не менше, це все, ця кампанія провалиться. Тобто їх будуть запрошувати для того, щоб стати для постановки на військовий облік. Отак от. Не для того, щоб відправляти на фронт, для постановки на військовий облік. Але знову ця кампанія провалюється і будуть вестися в Раді дуже великі спори. В общем, цю лавочку закриють, но придумають щось інше таке. Тобто будуть знову просити, що приходьте, або просити, або, ну, так сказати, якимось чином зобов'язувати, що приходьте, ставайте на облік. Ну, як свого часу, да, завжди, да, тобі 17 ісполнилось, чи 18, і ти должен бути стати на облік на військовий, і там вирішують уже, дають тобі якесь приписне свідоцтво і вирішують, чи ти там годен, чи не годен, чи що ти, чи де ти, як. Але вони хочуть все-таки контролювати, щоб знати в разі чого, там через кілька років, хто має, можливо, навіть зроблять якусь таку, хотіли би зробити якусь таку програму по тренуванню, ну, на майбутнє, щоб потім люди могли захистити. Тобто, щоб вони не приходили, як зараз, і не знають, що це таке зброя і звідки вона, а щоб вони розуміли, як ото колись було ще при Радянському Союзі.
Дякую вам. Який інтерес на сьогоднішній день в війні із Україною має Китай? Що наобіцяв, власне, Китаю Путін, що на сьогоднішній день він по факту вже відкрито допомагає Росії?
Ну, по-перше, у Китаю цікавість є про... У них є якийсь давній договір про щось своє там. От. І це по-перше. А по-друге, він не в Україні має цікавість, а він таке враження, що коли будуть військові дії, от, він хоче ну, людей з Росії. Тобто чи рекрутів, чи щось таке, це, чи, ну, чи спеціалістів якихось, не знаю, що там вони хочуть. Це раз. Во-вторых, і ще що, і ще що. Нас потрібно в чомусь обмежити. Тобто я не бачу територій, щоб Китаю дали, але ми в чомусь маємо бути обмежені. І ще що, Китай якось дуже хитро, він, тут така карта брехні, що таке враження, що їхні договори з Росією це теж там якась заложена брехня. Тобто він сам собі на умі, він щось про своє. От, він пізніше прояснить, йому в Україні нічого не треба, йому саме там чи землі, чи ще щось, в Україні нічого, саме от в Україні не треба. Він хоче зберегти якийсь свій статус з Росією. От. І, скоріш за все, в нього інтереси, ну, не в Україні, йому інтереси в Росії є. Їм на цю Україну взагалі начхати. На самом деле не цікавлять ні землі, нічого тут китайців. От. Тут є питання, вони в Росії щось там хочуть.
Дякую, дуже цікаво.
Да, єдине, що хочу сказати, там такі китайці, що вони і Путіна дурять.
Росія планує виготовляти низку шахедів, відповідно, яку буде використовувати у війні з Україною, оскільки Китай вже надав велику кількість комплектуючих. На сьогоднішній день ця цифра 6 тисяч шахедів на місяць. Чи вдасться їм це реалізувати, чи все ж таки це нереальна цифра?
Таке впечатлення, що це не нове производство, а це на базі якогось виробництва робиться ця, і вже підготовлюються там якісь, не знаю, що там, станки, оборудовання і так далі. Вони тільки ждуть, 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 да, що їм там дадуть, як то кажуть. Їм для повного щастя щось не вистачає. Але щось немає в них тих шахедів. Вони незадоволені, щось їм не довистачать. Або, наприклад, їм дадуть щось інше, да? І ще що, зовсім не в тому місці будуть плануватись робити, або скажуть, що не має бути це на території. Не знаю, коротше, немає цих шахедів, я їх не бачу. Саме на цьому заводі, на цьому підприємстві, і в такій кількості, і в такому. Це по-перше, по-друге, і ще що будуть говорити про те, що потрібно, щоб це було взагалі нічого про це, щоб не було відомо. А вже звідки стало відомо, що Китай щось там дає Росії. Тобто буде все по-іншому. Це не там буде і не в тій кількості, і не ті шахеди і так далі.
Лана, дякую вам. Власне, Китай почав в тому числі шантажувати Україну про те, що вони можуть перестати надавати, продавати, точніше, нам комплектуючі до шахедів. І, відповідно, тоді можуть у нас виникнути досить великий дефіцит та брак. Давайте подивимось цю ситуацію.
Я поки не бачу цього. Я бачу, що вони з нами дуже, дуже довго, ну, як би кажуть, співпрацюють. Це по-перше, по-друге, знову повернуться. Їм просто якісь умови перемовин не дуже. Або вони хочуть договор заново передивитися, якусь бумагу передивитися заново, да, або якусь там домовленість. Вони передивляться, підпишуть нові, тільки у них будуть трошки свої условия. Чому? Тому що їм дуже важко. Вони хочуть доїть дві корови, отак скажу. І Росію, і Україну з цього приводу. От. Тому їм важко, що їм виставляє претензії Росія, що, ну, Китай допомагає нам, а їх потім ці шахеди бомблять. Тому вони їх попитаються або обмежити, або це повинні бути не бойові шахеди, а тільки, наприклад, БПЛА, які там, коротше, щоб вони не літали там. От як хочете, да, для розвідки пробуйте, а бойові не пробуйте, вони нас будуть в цьому обмежувати. І я хочу сказати, да, і вони постійно нас цим крючком тримають, Що ми відмовимося, що ми уйдемо. Це вже не вперше, і не вдруге, і не третє. Вони постійно щось такі якісь вносять пункти в договора, от, і вони хочуть, щоб ми Росію не бомбили. Або зробіть так, щоб, наприклад, то есть, зробіть так, щоб було непонятно, що це наші комплектуючі. Розказуйте, що ви заводи построїли, розказуйте, що ви, то есть, як хочете, вводьте в оману, але щоб до мене претензій, називається, не було. Отак от.
Дякую, дуже цікаво. Розпочалися чергові навчання в Білорусі. Чи готуються вони до наступу, чи це просто певні маніпуляції для України?
Вони готуються до наступу, я дивилась вже це питання, для того, щоб маніпуляції були, скажімо так, це дуже дорогі маніпуляції, просто понти, це, ну, не о чому. Вони готуються до наступу, і ці навчання зроблені в одному місці, а наступ буде трошки в іншому місці. Таким чином вони питаються навести на нашу розвідку, дезорієнтувати. От і все. Але до наступу вони готуються.
Поїхали далі. Власне, чи долучиться Байден до саміту миру, який буде вже в червні?
Не долучиться сам він на саміт, він знайде отмазку, він чи заболіє, чи ще щось таке, але він не долучиться. Йому поставили условия, він должен займатися зараз виборчою кампанією, а його електорат не завжди оцінює, там, що Байден десь поїхав і переймається долею України. Їх цікавлять вони. Байдена не буде. Він може привітати на якомусь зв'язку, наприклад, там по телезв'язку, але особисто він не приїде.
Лано, і загалом, які шанси на сьогоднішній день у Байдена є на виборах? Чи світить йому перемога?
Є дуже велика надія, а ну чи стане він імператором? Є велика надія, дуже багато технологій, дуже багато там працює, прям цілі клани, як би так сказала, працюють, але в нього є якісь моменти, тобто якісь обіцянки, які він не виконав. Я не бачу, що він став імператором. Багато грошей буде вкинуто. Йому якась жінка, ні, він зніме свою кандидатуру в пользу якоїсь жінки.
Власне, щодо саміту миру, то Зеленський вважає, що якщо не буде Байдена, то це буде такий собі подарунок для Путіна. Чи можемо ми сказати про те, що на сьогоднішній день США дещо зливає Україну і вже не зацікавлені в перемозі України?
А США і не було зацікавлені в перемозі України. Откуда така інформація? Ми висасуємо з пальця проблему і висасуємо з пальця вопрос, прив'язуємо це все до ситуації, а потім такі: "Ой, а чого ж так не случилось?" Де, ну, коли-небудь казали американці, ну, Байден, наприклад, що я хочу, щоб Україна перемогла, нате вам все, що ви хочете, лупаште. Ну, ми ж бачимо ігри, ну, вони займаються собою, ми їм нас цікаві настільки поскільки.
Так, давайте більш точно зробимо вопрос по поводу зливає. Зливає — це якщо він присягнувся на вірність Україні. Оце він зливає. Давайте трошки переформатуємо более такий вопрос. Чи, скажімо так, чи стоять у Байдена Україна на першому місці? Про це я можу подивитися. Або ще якось давайте по-іншому.
Давайте ми подивимося питання, чи можлива довгострокова на сьогоднішній день співпраця України та США як підтримка в ході війни.
Неможливо, вони не збираються нас підтримувати багато років, у них своїх куча. Так. Карта обмеження. Карта, ну просто я дивлюсь цей вопрос, знаєте, він заїжджений по всіх каналах, одне і те саме, і люди питаються, ну, я би так сказала, ну, оце розове поні, щоб воно в них скакало, воно не скаче. Поэтому не буде нас, не собирається нас Америка підтримувати довгостроково у воєнній цій кампанії. Тобто вони займаються своїми ділами. Ми вам помогли, займайтесь, цього немає. Вони нас обмежать і в першу чергу в зброї.
Лано, давайте також подивимося, спрогнозуємо, яким буде червень в воєнному плані для України. Можливо, будуть якісь полегшення для нас.
Ну, робота вестись буде, бої будуть, будуть там битися, є якісь населені пункти достатньо крупні, наприклад, да, коло яких буде прям точитися, туди буде підтягуватися багато військ з обох сторон, будуть обстріли. Ну, які це города, я не знаю, може, це Часов Яр, може, це і Харків, може, ще. От. Но довгі, затяжні, мутні, нудні бої. Не более того. Я не бачу ніяких там перемог, чи втрат, чи ще щось. Тобто, як по кругу, одне і те саме, одне і те саме, одне і те саме. От тако скажу. Далі, не вистачає спеціалістів, не вистачає зброї, не вистачає саме не просто хтось, що схопив би там і побіг кудись, а саме гарного гатунку спеціалістів, які можуть, наприклад, взяти якусь окрему, скажімо так, воєнну кампанію в якомусь окремому пункті, да, і розробити так стратегію, щоб при имеющемся наличии військових та техніки отримати якусь перемогу. Це по-перше. По-друге, ну, ні, ну ось, є мобілізація, є. Єдине, що десь відтісняють до кордону в якихось невеличких населених пунктах, та? Або в якійсь області, там, де близько до кордону. От там прям буде якийсь такий дуже сильний прорив, і їх відтіснять. Ну, це буде десь, я думаю, під кінець червня, от туди.
От. І тільки завдяки тому, що там буде ще якась або вливання нових свіжих сил, або, ну, от якась така, знаєте, якось, або перегрупірують там якісь ці наші, не знаю, там військові частини. Ну, я ж не військовий стратег, тому я навіть не буду вникати, як вони це будуть робити і що вони це будуть робити. Під кінець місяця є прорив і є прорив відтіснення ворога до кордону, тобто за межі тої території, на якій вони зараз знаходяться.
Дякую вам, пані Лано. А чи буде обмін полонених у червні?
Ну, я дивилася коли, чи вчора, чи позавчора у когось я дивилася, що не буде обміну полонених. От, подивимося. Ну, вони спитали найближчим часом, так, червень, обмін полонених. Будуть говорити про те, що хоча б обміняти хворих людей. Ну, там, больних, поранених. Але якась країна відмовиться від цього. Знову нас надурять. Давайте з трьох раз угадаємо, яка ця країна. Це Росія, вони спершу домовляться, тобто вони маніпулюють і ще що, все упирається в гроші. Вони хочуть дуже великі суми денег, кроме людей, от вони міняють люди на люди, хочуть дуже велику суму денег, яка, знаєте, вони постійно називають, міняють суми, то така, то така, то така сума. От, і ще що, окрім грошей піднімається питання, щоб перестали сопротивлятися ЗСУ десь на лінії якогось там, наприклад, от, скажімо, я би так сказала, виступ із Часов Яру, і ми будемо говорити, да, або ще щось таке. Тобто будуть требувати від нас такі жертви, які ми просто, ну, не можемо зробити.
Ну так, торги – це в стилі Росії, безумовно. Ну і, власне, на завершення останнє запитання. Чи будуть у червні якісь кадрові зміни в уряді України?
Опять наливається якось дуже багато якоїсь брехні, дуже якихось про наших цих захисників, чи полковників, чи генералів, хто вони там такі. В общем, є, що будуть розказувати, що ось він повернеться хтось. Я думаю, що це, скоріш за все, про Залужного, що він вернеться, ось він зробить. Та ніхто там не вернеться, успокойтесь, звідки ви це все взяли, я не знаю. Люди, я ж говорю, придумують самі собі сказки, в них вірять, а потім претензії до всіх, а чого їхні сказки не цей? Ні, ні, це по-перше. По-друге, да, щось буде, когось уволять, от, когось, якусь роботу призупинять. Далі, іще що. Знаєте, от довго служать зрадники з великими зірками на погонах. Отак. Їм буде важко, того що їхня брехня десь вилізе, десь якийсь обман вилізе, Я не знаю, що там насчет змін, але то, що хто у когось полетять ось голови, вони полетять, а комусь предложать, він сам піде добровольно, як то кажуть. От, щоб його не посадили, кажуть, вали побыстрее. Тобто люди успівають десь смитися, увольняться. Це вже не вперше, це така технологія. Знаєте, замість, ну, як тільки людина, ну, може бути якимось чином, ось буде тут обмеження, да, когось можуть взяти за задницю і даже десь там чи посадити в якийсь там, не знаю, предварительний цей. От, все, відкупилися, і він раз-раз і десь смився. От. Назначення нових, ну, я поки нових назначення таких сильно не бачу. В основному з цих місних якихось зрадників там вилавлюють потихеньку. І когось уберуть. Когось уберуть. Можливо, це навіть не одна людина, можливо, це група людей. Но на самом деле проблема в тому, що, наприклад, в апараті президента практично дуже мало хороших спеціалістів, яким можна довіряти. Якщо він хороший спеціаліст, він потім може оказатися зрадником. От. І хороших спеціалістів, які дійсно розуміються. От вони туди поналазили, знаєте, ходять там, трусять своїми медалями, а за цими медалями нічого не стоїть. Якщо їх перешерстить, толкових управлінців і розбираючихся в своїй галузі, дуже-дуже мало. Тому ми так і херово живемо. Бо сват, брат, кум і так далі, то дітей своїх, то яких-то знайомих, то якусь там тьотю Мотю свою всунули, а вони всі безтолочі, вони не розуміються не в економіці, не в праві, не в податках, ні в чому вони там не розуміються. А сидять, їх попробують туди кальоним железом не витягнеш. От і все.